Кажуть, що з зірками важко мати справу. Ну, мені сьогодні пощастилося мати справу з однією зіркою, і мені досить легко, я пояснюю. Кажу, підеш до мене на інтерв'ю? Та піду, проблем немає. Тобто людина не відмовляє, треба так треба. Це мені подобається. В гостях сьогодні в нас Оксана Козунь, і сьогодні ми з нею трошечки поговоримо.
Дякую, дуже приємно.
Ну от я сказав зірка, камера цього не бачила, ти почала посміхатися від слова зірка. Воно для тебе вже таке якесь є приємлеме, чи все ж таки ріже тобі по сьогоднішній день, ти не хочеш, щоб до кінця тобі говорили?
Ну, я, я не, не сприймаю себе там зіркою, я до цього відношусь абсолютно по-своєму, по-іншому. Тому мені це, звичайно, приємно, але ем, ем, все-таки, як кажуть, скромність більш прикрашає людину, і мені більш близько те, що більш скромніше.
Добре, ти говориш про скромність, да? А якщо ти говориш про скромність, коли тебе питають, звідки ти?
Так.
От звідки ти? Чи родом, чи взагалі звідки ти? Ти як кажеш? Я з Луцька, я з Києва, звідки? От яке, яка в тебе буде відповідь?
З Волині.
Ти з, Вол- з Волині, да?
Так, з Волині, родом з Волині.
Ти... Ну, е, навіть якщо на сьогоднішній день там ти живеш в Україні чи ні?
Е, В Словакії.
Слова, вже четвертий рік, да?
Вже четвертий рік в Словакії, так.
А що ти сьогодні робиш тут, в Україні, на Волині?
Приїхала в гості до батьків.
Як часто ти в них буваєш?
Зимою, взимку.
Останній раз, да?
Взимку, так, так, взимку.
До війни?
До війни, до війни, так.
До війни.
І якраз ми поїхали, ми були на Новий рік. На Новий рік.
Ти приїхала до батьків, чи ти приїхала, бо ти за традицією знаєш, що треба щось там на городах помогти, е, картошку, може, щось десь, <laughs> щось посапати. Яка ціль твого приїзду?
Е, на даний момент, звичайно, приїхала перша, найбільша ціль побачити рідних, близьких, як вони, як тут. І в такий важкий час, як, як зараз, трошечки е, підтримати своїх земляків тим талантом, яким я маю.
І при цьому не...
Ну, я знаю, що тут тихо, тут немає бойових дій, е, тому мені хочеться щось так само зробити зі своєї сторони, тим талантом, який мені дав Бог, підтримати своїх рідних земляків.
А які в тебе таланти, мені скажи? От я не знаю, сьогодні я слухав проповідь про таланти, в тебе таланти, от які ти вважаєш, в тебе є талант? Я то знаю зі сторони, да, який в тебе талант співати. Ти можеш це підтвердити, чи може ще щось ширше скажеш?
Ем, талант, правильно була проповідь, що таланти треба розвивати, звичайно. І Е, ну, пастор правильно сказав сьогодні, що дається такі, Бог дає здібності, так, кожну, кожен має свої якісь здібності. І, е, мабуть, людина, вона відчуває, е, до чого вона, до чого її тягне, от, що в неї виходить, от, найкраще, що їй легко дається. Мені завжди от, е, з дитинства мене тягнуло до музики, до співів, і мені це давалося. Я це стала розвивати в собі.
А можна поєднати лег, легке давання, що ти говориш, і упорство. Це як...
Та, опор, звичайно, звичайно, мені це давалося, відчувала, що я тягну, я можу, але, звичайно, проявляла велике е, наполегливість, да, великі зусилля, щоб себе розвинути, і е, заставляла себе, звичайно, заставляла себе і співати, і коли вже пішла навчатися і за грою на інструменті, це були кожен раз боротьба, зусилля прикладати, щоб навчитися.
Угу. Зусилля, да. Я зрозумів.
Тому це упорство, труд, так, звичайно.
Але були якісь переломні моменти, коли ти хотіла кинути і сказати, ні, це не піду так далі цим шляхом. Можливо, це було, не знаю, на початку, можливо, всередині, можливо, щось десь хтось сказав, обідив.
А, ні, не було, не було.
Не було, да? Постійно, але
Бажання завжди було сильнішим, так чесно скажу.
критики багато було?
Ем, критики, критика була, критика була, пам'ятаю, і на конкурсах, коли я ще виступала там в років чотирнадцять-п'ятнадцять, ем, але намагалась, якщо виправляти щось собі, намагалася, що це стосувалося вокалу, наприклад.
Угу.
Намагалася виправляти, шукати якісь е, способи, щоб позбутися там якогось недоліку, е, що стосується вокальної майстерності. Ну і займалася і йшла далі.
Ну, до сліз тебе доводили при цьому?
Е, мене до сліз доводило інше. <laughs> Але, але я вам не розкажу.
Ну, то розкажи нам з цього моменту більш поподробніше, будь ласка.
До сліз. А, а ти маєш на увазі церко...
Е, давай, ні, оце, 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 що ти, давай, ні, давай, те, що ти подумала, те й дай, те й нам розкажи.
в церкві чи, чи що? Ні, це, це до церкви, в мене ж життя поділене.
Ні, ні, життя, ні, тут дивись, да, в процесі, ну, якийсь критичний момент, можливо, був в твоєму житті.
До церкви чи після, чи після того, як а, критичний момент. Ну, була критика, ну, ну завжди була критика.
Ні, не крит... ну, не, ні, ні, критичний момент в житті, який призвів до того, що ти, ну, чи знесилилась, чи просто лягла в ліжко і цілий тиждень ні, мене не бачити, я сама з собою зараз наодинці.
Е, Е, звичайно.
Тільки не батьків, не батьків якась критика, така щось зовнішнє, щось був, можливо, було таке, да.
Ну, звичайно, було. І не один раз.
І не один раз.
І не один раз, так.
Ну, ти себе вважаєш песимістом чи оптимістом?
Ну, я скажу так, що
Посередині? Таке хіба буває?
десь, десь е, я не можу сказати, що я такий оптиміст.
Реалістом.
Мені завжди Бог дає в моє життя оптимістів. От у мене завжди всі друзі, вони всі більш такі холеричні, і вони, е, вони ін, е, екстраверти, я більш інтроверт в житті.
А. Угу. Угу.
І от я так помітила, що мені Бог дає до життя більш таких людей, більш позитивних, тому я не можу. Я, я є і оптиміст, але іноді можу бути і песимістом. <laughs> Як яка ситуація?
Дивіться, у нас в гостях Оксана Козунь Турцер. Я правильно сказав?
Так, так.
Чому подвійна фамілія? В принципі, по-християнськи це якщо жінка йде до чоловіка, то вона стає чоловіковою.
Угу. Ага.
Ти взяла подвійну фамілію. Воно звідки? Чому так?
Е, <clears throat> ну, взяла подвійну фамілію, тому що е, люди мене знають як Оксана Козунь, і я мусила, е, мусила так лишити.
Так.
Тобто вже є якесь клеймо, <laughs> ну, якщо так можна сказати, так, напрацювання, і люди мене так знають.
Угу. Якісь напрацювання, да?
І я мусила лишити фамілію, тобто якщо б я взяла просто Оксана Турцер, це взагалі, виходить, зовсім інша людина.
Угу.
І чоловік, він сам погодився, так, сказав, що, ну, якби, ну, так як я людина більш публічна, так, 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 він і сам мені сказав, так під, підказав.
Він з розумінням, да? З розумінням поставився.
Тобто, звичайно, з розумінням і нормально, тому що було якесь життя своє, так, якісь досягнення, і щоб людям було зрозуміло, хто, як, як там далі шукати цю людину там десь в Ютубі, чи як її дивитися, тому це, мені здається, нормальне рішення.
Ну, в тебе були такі хвилювання жіночі, що в тебе вік іде, а чоловіка все немає, і нема того одного єдиного?
Та, звичайно, звичайно були.
Були, да?
Ой, стільки раз. <laughs> І не раз.
І, і не раз, да? <laughs> Що вам не передати, да?
І не раз були, ой, ті хвилювання, звичайно, були. То нормально, це є нормально.
Тобто віра вірою, да, виходить, що да, ми віримо ніби, що буде чоловік, що Бог дасть, але, але у цей момент...
Так, ну я вірила сто процентів, що буде. Я навіть не сумнівалась. Навіть не сумнівалась, що буде, але просто іноді було трошки важко. Ну, важко е, Е, були періоди, я думаю, що це в кожного, хто довго там один був, як то находить, іноді находить і важко, але це треба пройти і е, чекати ту людину, яку тобі дає Бог.
Угу. Дякую за відповідь. Ще таке, ну, здавалося би, просте питання. От зараз у нас військовий стан, війна, багато хто переходить на українську мову, про російську мову трошки негативу.
Угу. Угу.
В тебе творчість, як ти кажеш, твої напрацювання, тобто, можливо, навіть та фамілія вся, яка була зв'язана з Козунь, вона може десь і вся на російському репертуарі.
Угу.
Ну, наприклад, я так говорю, ну, багато.
Ну, багато в мене є російських пісень, багато, це правда.
Зараз така тенденція йде україномовності, да?
Угу.
І навіть будь-які зірки, які там та сама Полякова, попробуй ще в ній знайти оцей репертуар україномовний.
Угу.
Ти ж королева, <laughs> да, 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 і куди її діти, да?
Королева ночі. <laughs> Ну да, ну куди діти, да.
А в тебе, от як, от що ти, твоя думка в, в дальнішому? Будеш все ж таки співати ці російськомовні пісні? <clears throat> Хоча, можливо, ти скажеш, тобі, дивись, тільки не отако не викручуйся, бо ти <laughs> скажеш, я, я поїду там десь в Штати, там російськомовний контингент, там, і, і буду, бо для них треба там проповідати, для них треба співати, треба, щоб от вони чули.
Добре. Ні, ні, я навіть так не думала.
От, от скажи до кінця, от.
Ні, ні, то так. Я, я скажу так, що ще півроку, навіть більше, міс-, місяці вісім десь назад, я почала писати пісні українською мовою. От просто пісня, коли вона приходить, так, до, до автора, от як до мене, воно, воно зразу приходить або там на російській приходить, от іноді приходило.
Угу.
А це чомусь мені стало приходити пісні укра-, українською мовою. І я одну так написала, другу написала, третю, п'яту. Потім думаю, ой, щось останнім часом мені пишеться у-, у-, українською мовою. Щось приходить до мене думки, так, українською мовою.
Угу. Украї... Все на українській.
Думаю, чому? Думаю, можливо, треба зараз на українській мові робити, чи ще війни не було. От в мене були такі думки, що чомусь я почала писати українською мовою. І от з того періоду я вже написала десь там шість-сім пісень українською. Зараз я готую україномовний альбом, третій. І там будуть лише українські пісні. А, я думаю, що <clears throat> до цього вів Бог, тому що перед тим, коли я писала, наприклад, перший свій альбом, у мене писалося дуже багато російською мовою. Це було вже давно, років десять назад, і приходили думки російською мовою. От, і воно мало втілення.
Угу.
Ці всі пісні, вони десь розійшлися, мали втілення. А зараз приходять українською мовою. Тому зараз на часі, я так думаю, писати українською мовою.
Бог веде, дійсно тебе на, от відчувається, да?
Да, да, і от е, я вже пишу, я вже зараз записала е, недавно ще одну пісню українською мовою і буду далі робити е, українською мовою. А далі буде видно.
Дивись, я тут дивлюсь на тебе, там гарне плаття, зачіска, макіяж, да? От якщо взяти, ти кажеш, пишу пісні, бачу, в тебе є кліпи, це все якісь фінансові вливання. Е, твоя музика християнська, вона дозволяє якось заробляти і перекривати все те, що відбувається?
Угу.
Чи це в основному спонсорство, от зараз, якщо в тебе є чоловік, щось він тобі, можливо, перекриває, чи, можливо, тобі ще на якусь роботу потрібно ходити?
Угу. Ем, скажу так, що е, ці всі пісні, от, які були до цього моменту, е, це, звичайно, люди, спонсорство і кліпи, які, це, звичайно, люди, які допомагали, іноді е, хто як міг, хто фінансово допомагав, е, десь я співала і вкладала повністю всі свої гроші, от, наприклад, другий альбом. Я багато, ще перед війною, я ще жила в Україні, я багато виступала. Я багато виступала і багато запрошували, і тут я багато вкладала, я майже все, що я заробляла, я вкладала в свій альбом, в себе.
Все. Угу.
Не в себе, а в творчість, в служіння.
Сама в себе. Угу. Ну так.
Все майже, що я заробляла, один раз був такий момент, що я приїхала, і мені не було за що за квартиру заплатити, тому що я все вклала туди. Але Бог ніколи не лишав, завжди посилав людей, які допомагали, які підтримували. Завжди, наприклад, були такі люди, які чи кліпи, якщо знімали, то вони робили це чи з телеканалом «Надія», чи Людмила Калдарі, яка багато допомагала, це було безкоштовно. З телеканалом «Надія»,
Угу. Співпраця така була.
Інга Кренцель, так. Багато людей, які знімали, допомагали, підтримували. І, звичайно, спонсорські кошти були. Зараз на даний момент я вкладаю свої кошти в...
Угу.
і шукаю спонсорів. Тому хто, якщо хтось вірить в моє служіння, в мою творчість, будь ласка, можете підтримати мене. Ми зробимо дуже багато якісної, хорошої музики і відеоконтенту на мої пісні, на мою творчість.
Дякую. Дивись, е, є в нас співак такий Олександр, ну, Олександр Пономарьов, да, є.
Угу.
Раніше ми його чули, спів, все, творчість його, потім він десь зникає, зараз знов періодично з піснями, як то кажуть, з'являється.
Е, Є такі співаки, які постійно в телебаченні від А до Я, там пенсія, не пенсія, постійно вони є. Опиши себе, от, наприклад, не так вже далеко, а в п'ятдесят років. Ти хто? В п'ят...
п'ятдесят років.
Да, от опиши от своє бачення, що ти в п'ятдесят років, я те-то, те-то, живу там-то, там-то, вже не співаю.
А,
Чи такого не можна
ні, я думаю, що я буду співати, тому що а, тут іде таке, що дійсно, що те, цей дар, який дає Бог, да, який, а, його, мені здається, не треба закидувати, а треба да, далі, далі, далі розвивати, так, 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 далі розвивати.
розвивати, як ти спочатку говорила, да? Постійно, все життя.
Так, так, треба все життя. Я думаю, що я буду писати далі так само. Е, ну, майже всі мої пісні, е, це мої пісні, слова і музика, е, е, ці, які я співаю, пишу. І я думаю, що і надалі я буду писати. І, звичайно, писати треба їх потім співати і нести їх в люди, виводити.
В люди, в маси. Да.
<laughs> Тому думаю, що буду надалі цим займатися. Точніше, де я буду жити і як, і я не знаю. Хочу, щоб чоловік завжди, щоб ми завжди були разом, щоб в нас, щоб в нас все було добре і щоб ми були здорові, щоб наші сім'ї, наша сім'я була здорова. Оце самі такі речі, які найбільше я хочу.
Ти приїхала, я так розумію, до батьків, да?
Так.
Тобто так, щоб підтримати.
Так.
З цієї точки зору ми тебе почули. А от скажи в загальному, в умовах війни, от що тебе найбільше турбує? Можливо, те, чого ми навіть і питання якогось не можемо задати.
Що мене турбує?
Ну, да, можливо, що гинуть люди, щось інше.
Ой, звичайно, коли почалась війна, я, ну, скажімо так, три дні брала піст, я нічого не їла, тому що я, ну, я настільки перейнялася, мені так було недобре, я так, ну, прям всією душою перейнялася, коли оті танки на Київ, коли вони були вже там біля Києва, що я, я ті, з колін не сходила, я, я чесно, я спати не могла.
Угу.
Я, я і вночі просиналася і на колінах молилася за Україну, за, тому що тут мої рідні, близькі. Звичайно, ну як, бентежить, що те, що люди помирають, і просто питання за що? Дуже, дуже боляче від того, що з нашими людьми роблять, як, Е, які страшні речі люди переживають, цю несправедливість, це все. І, ну, звичайно, це дуже сильно мене болить. Я за це дуже переживаю. І е, дуже сильно молюсь, щоб тут на Волині був спокій, щоб тут все було добре, щоб тут було спокійно, тихо. Е, і там молюсь за тих, хто на передових, Донбас, Луганськ, Донецьк, там, де ці гарячі бої відбуваються. Ну, це неможливо не брати до серця. Просто неможливо.
Через себе пропускаєш, да?
Та, та, це, це, це неможливо. Ну, зараз вже трошечки може, коли це психологічно, коли проходить час, людина вже, ну, ти вже як ніби звикаєш до тої дикої ситуації, до якої ти, е, яка на початку тобі здавалась просто аномальною, так?
Угу.
Але така психологія, людина звикає вже до того, вже стан переходить в інший стан. Е, але все одно е, до того, що відбувається, до того всього, що російська армія робить, це ні в голову ніде не вкладається, це, це боляче, і хочеться, щоб це, щоб це якнайшвидше зупинилося.
Yeah.
І найбільша цінність, найбільше, що шкода, це <clears throat> люди, які е, йдуть і помирають просто так, без ніякої, без ніякої надії, і е, просто так помирають.
Ну да.
Це, це дуже шкода, дуже шкода цих людей.
Давай з такого сумного чимось таким завершим, позитивним. От розкажи мені, от як таке питання, просте, здається, ідеальна сім'я, от яка вона? Оця ідеальна сім'я, да.
Ідеальна сім'я.
А ми так, тако дівчата такого зроблять, і тако, і тебе послухають.
Ну, з свого досвіду я... Дівчата мене послухають. Да?
Дівчата, то да. Вони люблять фільми, знаєш, щось таке романтичне.
З свого досвіду, це коли у мене дуже хороший чоловік, він дуже добре до мене ставиться. І е, ідеальна сім'я – це коли люди, двоє людей як друзі, коли вони е, е, можуть розмовляти і бути як друзі вдома. І коли вони е, цінують один одного, поважають один одного, е, коли вони е, бачать потреби один одного, е, піклуються один про одного. Е, ну, це для мене ідеальна сім'я. І я дуже вдячна Богу за Юліуса, за мого чоловіка. Це великий-великий подарунок для мене. Я дуже за нього Богу дякую. І хочу сказати, що щоб всі не спішили, а чекали і вміли побачити те, що дає Бог.
Ну і просити в Бога, да.
І просити, звичайно. <laughs>
Дякую тобі за інтерв'ю.
Нема за що.
З нами була, як ви зрозуміли, Оксана Турцер в нашому інтерв'ю. Дякуємо їй за те, що вона так несподівано прийняла наше запрошення. Дякуємо вам за те, що ви переглянули наше інтерв'ю, і очікуємо вас в наступних епізодах.